Перше, це те, що ми йдемо в трансформацію завжди через біль. Ну, тобто, да, от коли ми виходимо з якогось старого мислення і старих програм, це завжди через «я так більше не хочу, тому що мені боляче і мені вже це остогідло. Я хочу, і я хочу по-другому.
Угу.
Я ще не знаю як, але я хочу по-другому». А другий етап – це вже коли ми йдемо через інтерес. І оцей інтерес, оце я завжди своїм клієнтам говорю, що яке твоє велике чому?
Угу.
Оця велика мотивація, для чого і щоб що ти це робиш, але це вже інший level, коли ми вже вийшли з цього болю, да, ми зрозуміли, що щось нас там втримало, ми якихось результатів досягли.
Для чого? Угу. Так.
І от коли оцей етап відбувся, ти пам'ятаєш це?
Так, цей етап відбувся, ну, просто прийнятим рішенням. Я собі сказала, що все.
Угу.
І чи мені було страшно? <laughs> Та для мене 2200 я дала за перший свій курс. Це був про продюсування.
Угу. І це зразу був по твоїй професії?
Да, по моїй професії продюсування, а потім я стала, от, я ручками робила це за інших експертів, так скажем.
Угу.
Ну, я звідти пішла, тому що я розуміла, я про щось більше. Я хочу більше, я знаю, що я про щось більше.
Угу.
Я не хочу просто бути за кадром, а я собі сказала, що я хочу впливати на людей, розумієш?
Угу.
Не просто сказати якусь думку. І я впливаю, що зараз мої учні так само ростуть і швидко переходять, ну, це зараз модно, ти ж знаєш, що це сленг, на нову вітку вірогідності, розумієш?
Да. А що це для тебе, скажи?
І вони самі.
От мені цікаво.
Ну, для мене це от оцей квантовий скачок, що ти от жила одними, ну, так, думками, ну, типу, програмами, так скажемо, да?
Угу.
А зараз ти ніби вийшла з тих програм, і ти розумієш, що це для тебе реально. Ніби ти думала, що то для тебе нереально, і тут ти змістила свій фокус і сказала, да, а тепер це мій шлях, я це можу. Блін, а я вже там, розумієш?
Ну, воно все рівно ж починається з чогось, тому що, наприклад, для мене це, знаєш, готовність. І через готовність я приймаю оце відчуття такої повної готовності, що що би не відбувалося, я все рівно в це іду і приймаю нове рішення, і з цим новим рішенням я роблю нові дії.
Угу. Угу.
Оце для мене про таку, знаєш, нову гілку вирогідності.
Так.
Да? Тобто я вже не роблю так, як я робила раніше, я роблю по-новому і системність, звісно.
Угу. Да, Ірочка, все вірно. От перед цим я тобі сказала, що повпливало, це прийнятим рішенням. От саме моє прийняте рішення тоді було, але не просто давай щас піду, получиться, не получиться, не получиться.
Угу. Угу.
Поки ти так думаєш, ну, поки ми так думаємо, да? Ну, от я до глядача, поки ми так думаємо, у нас нічого не получиться. Нам потрібно здатися своїй силі. Що це значить? Що ти така ідеш, все, що би там не було, я іду і я це зроблю, що би там не було.
Угу.